Ти знову все зіпсував. Ти не вартий цього. Інші набагато кращі. Якщо ти впізнав цей голос, зупинись. Це не твоя істина, це внутрішній критик. Він нищить твою самооцінку, краде твої мрії, гальмує твоє життя. Дослухай це відео до кінця, я покажу, як перезавантажити внутрішній діалог і перестати вірити в цей отруйний голос. Що ж це за такий внутрішній критик? З дитинства, наприклад, мама казала, що ти знову загубила, вронила, зіпсувала, поламала. Речі оці ми носимо тільки на вихід якийсь, в гості, п'ємо там тільки з цих склянок, ці тільки для гостей. В школі треба носити форму, наприклад, а в соціумі багато працювати. І є два види критика. Є занадто жорсткий такий критик, який кричить тобі прям «ти не маєш права на помилку». Є такий більш пасивний мучитель такий, краще навіть не починати, все одно не вийде. Але варто розуміти, що критик не ви самі. Це відокремлена частина вас, яку можна від'єднати і треба від'єднувати, якщо вона вам не відгукується, бо це те, що ми набрали на себе, навдягали за все своє життя, де ми були, досвід брали із дитинства, із батьківства, і зі школи, із соціуму. І саме час це все знімати, від'єднувати від себе. Зазвичай критик внутрішній проявляється як самосаботаж, прокрастинація, страх дій, залежність від інших думок. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знаєте ви такого критика, які такі слова вам може казати чи проявлятися. І важливо перевіряти, наскільки внутрішній критик є твоїм справжнім «я». Це такий набір програм, реакцій, нав'язаних установок. І ви не мусите вірити кожній думці, що з'являється в вашій голові. Треба, знову ж таки, в конкретній ситуації ототожнювати, це я чи не я, це моя думка чи не моя думка. Я рекомендую вам користуватися такою технікою перезавантаження внутрішнього діалогу.
Перше, ви чуєте голос, визначаєте його. Далі ви запитуєте себе, звідки він з'явився. Це моя думка чи когось іншого? І останній крок, ви його нейтралізуєте, питаючи саме себе, де докази, що це є правда? Наприклад, я не здатен це зробити. Ми почули цей голос. Звідки він з'явився? Ну, частіше за все, це мама так казала, що краще не починай, бо в тебе все одно нічого не вийде. Ну, як приклад, да? І ми себе запитуємо, а де докази? Я виріс, я вивчився, я побудував відносини, я народила дітей, наприклад. Де доказ, що в мене нічого не вийшло? Це я таке узагальнено взяла, а вам рекомендую концентруватися на своєму внутрішньому діалозі і брати конкретні випадки з вашого життя. І коли ви з ним порозмовляли, то час формування нового голосу. Внутрішній союзник. Придумати собі підтримуючий голос, що буде вам говорити, як він вас любить і як ви все вірно робите. Щоб ви собі сказали в такій ситуації в дитинстві, вже в зрілому віці. І, звичайно, більш глибока практика, медитативна вправа на 3 хвилини вас очікує в телеграм-каналі за посиланням під цим відео. Що змінюється, коли критик стихає? Ви починаєте діяти, мріяти, ризикувати, пробувати. Краще відчувати себе, менше тривоги, більше свободи. Так відбувається з людьми, котрі приходять до мене на коуч-сесії. Хочеш попрацювати з власним критиком глибше? Запишись на безкоштовну консультацію, посилання під відео. Приєднуйтесь до телеграм-каналу, де можете знайти нові практики для кожної своєї ситуації. І напишіть в коментарях: я обираю внутрішнього союзника, якщо це відео відгукнулось. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому корисному відео. Бувайте!